Привіт, дівчата! Новий влог на моєму каналі. Я вирішила не відкладати це у довгий ящик і зробити такі шопінг-влоги, що ж нам придбати в новому сезоні. Тому що от нещодавно я сама для себе роздивлялася там сайти COS, Arket, Massimo Dutti, що ж таке цікаве, але носибельне я можу придбати для себе. І побачила декілька цікавих тенденцій, як же можна оживити, зробити цікавішим свій гардероб. При цьому це все-таки, знаєте, носибельні, зрозумілі речі, це не для фешіоністок, не для зіркових дівчат в Інстаграм, а для нас таких звичайних дівчат, які просто, знаєте, ходять по місту і по своїм справам. Так ось, я побачила декілька цікавих тенденцій і хочу ними поділитися з вами. А також в мене виникла така ідея, що в наступному влозі я піду у COS, Arket, Uniqlo, приміряю ті речі, які я вам рекомендувала, і подивлюсь, як же вони імплементуються у звичайний гардероб, у звичайне життя, і подивлюсь, яка ж у них якість. Тому, якщо ви на моєму каналі вперше, то я вам рекомендую авжеж підписатися, щоб не пропустити наступний влог. І взагалі, хто вперше підписався, приємно познайомитись. Мене звуть Veronika, з недавніх пір я переїхала у Францію, у Париж. І якщо ви не бачили моїх попередніх влогів, я вам дуже рекомендую їх подивитися. Ну що, давайте вже поринати в осінні тенденції і роздивимося, що ж таке цікавеньке я знайшла. Щоб ви розуміли, я собі написала цілий сценарій, щоб нічого <laughs> не забути. Але одразу ж хотіла зазначити, що все, що я вам сьогодні порекомендую, це не пряма дія до покупки, а просто, знаєте, дія для того, щоб подумати, чи потрібно вам ці речі, чи ні. І взагалі я намагалася відійти від таких, знаєте, тенденцій і трендів, які занадто помітні, і ті, які через рік просто всі забудуть, і ці речі вам не будуть потрібні. Ні, це саме ті речі, які я сама роздивляюся для себе, і саме ті речі, які я розумію, що залишаться зі мною і наступного року, і я їх не викину через, знаєте, сезон і забуду, як щось не потрібне. Ну що, перше, про що я хотіла поговорити, це вже ж верхній одяг. Я помітила, що є тенденція до більш Моделей. Знаю, що ця вся історія, вона йде від минулорічної колекції Zero, тому що там були такі суперспортивні вітрівки, які зараз перекочували до нас. Так ось саме ці спортивні вітрівки зараз максимально в тренді, мені здається, всі їх бачили у Massimo Dutti, але також вони з'явилися у Arket. І навіть ті моделі, які не, знаєте, повністю спортивні куртки, а виглядають як тренчі, то все одно вони виготовлені з тканини, знаєте, як вітрівка, що надає їм більш спортивного вигляду. Тому, якщо ви планували собі придбати якусь легеньку куртку на початок осені чи тренч, то придивіться до моделей більш спортивних. До речі, нещодавно я робила невеличкий огляд на Massimo Dutti в своєму інстаграмі, і також тут є шортс в YouTube. І там я показувала вітрівку в чорному кольорі, я її таки придбала, і щоб ви розуміли, це найбільш носибельна куртка зараз, яка в мене є. Я її не знімаю. До того ж, в неї супер класний матеріал, він виглядає як нейлон від Prada. Тому, якщо ви щось подібне хотіли, ось цю куртку від Massimo Dutti я вам максимально рекомендую. І також, пам'ятаєте ось ці barn jacket, які були в тренді минулого року. Я, до речі, купила від Totem, взагалі не жалкую, я вважаю, що така модель поза сезонів, поза трендів, але зараз вони стають більш спортивні, і навіть у Totem вийшла ось така куртка, схожа на barn jacket, але вона більше схожа на вітрівку, більш спортивну. Тому, як бачите, взагалі це такий тренд більше йде до спортивного шику, і я думаю, що він буде ще набирати обороти, і весною він все ще буде продовжуватись. Тому придивіться саме до таких. І також ще один такий тренд, а вже ж восени взимку завжди популярний замш. Це, мені здається, ну, завжди так відбувається. Взимку він повертається. Так ось такі класичні жакети замшеві, які були у нас минулого року, вони вже трошечки відходять, але все ще залишаються, якщо у вас є, носіть вже ж. І ця модель, вона вже модифікується в замшевий тренч. Просто неймовірної краси є у COS. А вже ж там ціна досить велика, але також є у Massimo Dutti. Тому, якщо ви хотіли придбати щось подібне, я вам рекомендую придивитись до такої моделі.
Плюс вони супер класно виглядають зі спідницями, сукнями, які також все ще, знаєте, можна носити, поки нема зими. А також я вам потім покажу взагалі ідеальний образ, і він саме з таким пальто замшевим, як от зараз я вам рекомендую. Просто там вже будуть, знаєте, всі тренди, які я собі бачу в голові, і тому покажу вже потім цю фото. До речі, так як я зараз говорю про верхній одяг, я хотіла наголосити на маленький антитренд для мене, хоча він зараз типу тренд. Це куртки-бомбери і дуже нашуміла від Zara. Мені здається, всі про неї знають, всі про неї чули, і всі стилісти її рекомендують, байери. Але я от та людина, яка вам скаже не купляти її, тому що ця куртка не дуже гарної якості, там реально замша така дуже лиса і поганої якості, і вона виглядає, знаєте, от дійсно як дешева куртка з Зари. Вона навіть не виглядає як натуральна замша. До того ж, саме ця форма бомбер, вона досить складна в носці для звичайних жінок. Мені здається, оця резинка знизу, плюс ось цей об'єм на животі, він додає об'єму нам от в цій зоні, який не дуже бажаний для жінки звичайної комплекції. І плюс, знаєте, дівчата-блогери, вони її фотографують застібнутою прям під горло, коли вони на каблуках якось класно просто фотографують, при тому, що ви ж розумієте, будете її носити, вона буде і розстебнута, і застебнута не повністю. І знаєте, це буде виглядати не так симпатично в звичайному житті, як це виглядає на фото. Плюс, мені здається, що саме цей тренд, він от зараз війшов цю осінь, а наступної вже все, його не буде. Можливо, навіть і весною вже ці куртки ніхто носити не буде. До того ж, я скажу так, можливо, це я така дивна, але я не хочу носити річ, яку купили ще дуже багато дівчат, і є така вірогідність, що ти прийдеш в якесь кафе, а там вже буде дві дівчини сидіти в такому ж бомбері від Зари.
І ти будеш разом з ними. Мені здається, що краще купити не таке щось трендове, але в вашому стилі. От я вам розказала <laughs> про тренди верхнього одягу, і от зараз розказала про антитренд, який мені максимально не подобається, і я вам не рекомендую взагалі оцю річ купляти. Наступний момент, про який хотіла поговорити, це джинси. Знаєте, це те, що ми носимо постійно, і кожен рік, кожен сезон моделі джинсів трошечки змінюються. Знаєте, ті, які в моді, і ті, які трошечки відходять. От зараз я б хотіла з вами поговорити саме про ті, які входять. По-перше, це новий колір. Такий насичений синій колір саме таких класичних джинсів з темною прострочкою. Оце прям зараз найбільший тренд. Вони з'явилися у таких брендів, як Totem, і а вже ж вони з'явилися у Cos, Massimo Dutti прямо масово. Дуже класні бюджетні моделі в цьому кольорі є в UNIQLO. І я вже собі одні придбала, прямі, класно сідають і вони гарно витягують ноги, і взагалі, знаєте, мені якось навіть сподобався цей колір. Також джинси я знайшла в цьому трендовому кольорі у українського бренду Kush. Якщо вам він подобається, ви хочете підтримати українського виробника, ось вам ці трендові джинси у українського бренду. І ще одна тенденція – це саме модель джинсів. Зараз в моді barrel leg, такі, чи вони ще називаються balloon leg, тобто вони трошечки округлої форми і звужені на щиколотках. Знову ж таки, нещодавно робила огляд в Massimo Dutti, і саме там приміряла класні джинси цієї форми. І якщо ви сумніваєтесь, чи підходить вам ця модель чи ні, спробуйте не занадто об'ємні, наприклад, такі як в Massimo Dutti чи в Cos, такі також є, вони класно сідають, рекомендую. Але якщо ви прям фешіоністка, то рекомендую придивитись до таких джинсів в UNIQLO. Вони в ідеально темно-синьому кольорі, як зараз і модно. І вони оверсайз. Якщо ви думаєте, що це вже занадто оверсайз, скажу вам такий секрет, можна зробити підкат, і це їх робить навіть ще більш симпатичними. Ще одна цікава тенденція – це спідниці. І я зараз вам покажу просто ідеальні, які я знайшла в Massimo Dutti.
Як ви пам'ятаєте, минулого сезону були подібні у Miu Miu, але вони були максимально коротенькі. Але зараз ці спідниці трошечки змінилися і стали більш носибельні для звичайних дівчат, як ми з вами. Зараз ці спідниці максимально нагадують вінтажні спідниці від Prada. І якщо ви можете знайти таку Prada, я вам дуже рекомендую подивитись на Vestiaire чи Vinted і придивитись саме до Prada. Але якщо ви просто хочете зараз купити і не заморочитись, чи, можливо, вже їх розкупили, тому що ми ж не одні такі розумні, то придивіться до ось цих спідниць в Massimo Dutti. Я одну з них вже приміряла, і вона надзвичайно красива, і я навіть думаю придбати одну з них. Я для себе це бачу просто ідеальне поєднання з лоферами і шкарпетками. Просто супер класно. Щодо кольорів, які входять в тренд, і як мені здалося, що вони от зараз набирають свої оберти, це насичено темно-синій колір. Такий, знаєте, майже чорний, темний-темний. Так, це досить базовий колір, але мені здається, що зараз більше роблять цікавих речей з ним, використовують його в аксесуарах, в верхньому одязі, і це виглядає дуже-дуже цікаво. Ось, наприклад, ось ця сумка в COS, тут два тренди: темно-синій колір і також замша. Ну, от придивіться до неї, мені прям дуже-дуже подобається, як вона виглядає і взагалі цей саме колір. Щодо взуття, то, як мені здалося, воно стає ще більш дідовим, ніж було до цього. Ми всі знаємо, що зараз стали популярні лофери. І в минулому сезоні вони були в стилі Сен-Лоран і Заров, тобто такі більш класичні лофери. Але зараз вони стають такими більш комфортними і, як я вже сказала, як з діда знятими. Як це змінило лофери, я вам зараз поясню. Подивіться на носочок, він став більш округлим і широким. Тобто він став більш схожим на ортопедичне взуття. Я помітила ще цю тенденцію, коли продивлялася новинки взуття у Hermes, і мені там сподобались ось такі лофери, це прям нова їх модель.
І в них ще минулого року були ось ці мюллі, які дуже схожі на Біркеншток. Але ось ця нова модель мені прям запала в душу, навіть хочу піти її приміряти. Тому що спочатку дивишся на неї і думаєш, боже, ну реально як з діда зняла, що це за страхіття? Але потім ти такий, досить симпатично. <laughs> Але давайте перейдемо вже до більш бюджетних варіантів. Я вже в своєму Instagram рекомендувала ось такі біркенштоки. Це їх нова модель. І вони вже наробили галасу в закордонному в TikTok, і закордонні блогери європейські вже вовсю їх скупають і носять. Тому я рекомендую вам придивитися до них. Вони в житті дуже-дуже прикольні. Я проходила повз магазин Біркеншток, прямо класно виглядають. Схожі дуже на ось цю модель від Hermes, але вартість значно краща. Тому, якщо ви хочете спробувати щось таке, спробуйте ось ці біркенштоки. Також я хочу порекомендувати вам ось таку модель від Massimo Dutti. Також, бачите, ось цей носочок більш широкий. Вони класно виглядають зі шкарпетками, з широкими джинсами і взагалі я вам дуже-дуже їх рекомендую, вони прямо супер. Так, вийшло сонечко, я сподіваюся, нам тут не засліпило все. Так ось, також я знайшла подібну модель від українського бренду. Якщо ви хочете підтримати українського виробника, то ось вам класний варіант. Вони виглядають причудово, мені максимально сподобались. Ціна трошечки кусається, так, я знаю, що в Massimo дешевше, але ось такий варіант для вас. Так як ми тільки що проговорили тренди взуття, я вам хочу ще порекомендувати такий мікротрендік, але який досить цікавий і його легко купити і легко імплементувати у свій гардероб. Це високі шкарпетки. Так, ми вже всі звикли, що модно носити шкарпетки з лоферами. І короткими шкарпетками вже взагалі нікого не здивуєш. Тому треба купляти високі. Подивіться, я знайшла такі в Arket, і я навіть думаю їх поїхати придбати. Тому що, уявіть собі, ми беремо оцю нашу спідницю в стилі Прада, чи спідницю з мереживом легеньку, надягаємо ці високі шерстяні шкарпетки і лофери, і тренч.
Замшевий. Ну, це краса. До речі, я вам тут додам фото. Ну, це просто те, про що я сьогодні розмовляла. Всі тренди, про які я вам розповіла. Мені взагалі здається, що це ідеальний осінній образ. Всі речі дуже гарно комбінуються з собою і виглядає все разом цікаво, комфортно, і це те, що ви будете носити і потім. Якщо ви думаєте, ну якось я не хочу носити з лоферами ці шкарпетки, що ж мені робити? У мене є для вас також варіант. Зараз високі чоботи, вони все ще в тренді, і ви можете ці шкарпетки вдягти з високими чоботами. Все, от вам також цікавий образ на осінь. Тому високі шкарпетки купляємо, носимо, і мені здається, що це така деталь малесенька, але яка може зробити весь образ більш цікавим. Переходимо до сумок, і це вже заключна частина. Зараз я побачила дві тенденції щодо сумок. Перша – це квадратна чи прямоугольна форма. В минулому році ці сумки вже були у люксових брендів. Це все почалося з Hermes, тому що в них на показі була сумка Plume, і вона мені дуже подобається, прям, ну, я б не проти таку придбати. Але апетити трошечки урізаємо. Якось почалося все з Hermes, але також були подібні у Miu Miu, мені здається, всі їх бачили. Також вийшла така модель у Zero, а вже ж. І взагалі такі більш витягнута форма, мені здається, всі бачили сумку від Alaïa. Так ось, все це перекочувало до мас-маркету. Якщо ви хотіли щось подібне, як у Alaïa, зараз вийшла прикольна сумка у Arket. А якщо вам подобається більш комфортна прямоугольна форма, то класні у Massimo Dutti, вони виглядають супер. І там багато кольорів є і в замші, і в шкірі, тому є з чого обрати. Рекомендую придивитися до них. А наступна тенденція – це бакет. Ну, знаєте, це просто щастя на мою душу, тому що, ви знаєте, я обожнюю цю форму, і в мене майже всі сумки такі. Просто мас-маркет побачив, що модель від Zero NS Park дуже популярна. Ви знаєте, вона в мене є, я її обожнюю. І вона дійсно якось спочатку була не помічена ніким, і весь мас-маркет копіював Марго від Zero.
Але зараз вони вже почали копіювати ось цю бакет від Zero. Тому, якщо вам подобається ця сумка, зараз дуже багато варіантів у мас-маркеті. Вони є у COS, там класні варіанти, є і в замші, і в шкірі. І я вам рекомендую придивитися до неї, якщо подобається. Ну що, дівчата, напишіть, як вам такий невеличкий огляд осінніх трендів, тому що мені здається, що не треба оглядати прям всі-всі-всі тренди, тому що не я одна про них розповім, але я хотіла вам розповісти саме те, що я побачила такого цікавенького, що я сама для себе хочу придивитися і придбати. А можливо, і вам щось сподобається, ви також оновите свій гардероб тими речами, які порекомендувала я. Напишіть, який тренд вам сподобався найбільше, що ви для себе цікаве дізналися. А також нагадую, що в наступному влозі я піду в такі магазини, як COS, Arket, можливо, ще в якийсь, наприклад, в UNIQLO. І ми разом придивимось речі, про які я тільки що вам розповідала, і ми подивимось на їх якість, як вони сідають на звичайну людину, як я. І взагалі, чи хочемо ми їх придбати, чи це була погана ідея, і цю річ ми не купляємо. Тому, якщо ви подивились це відео і не підписані, то підписуйтесь, щоб не пропустити наступне.
А у нас тут бонус-кіт для витривалих. Бонус-кіт. Передайте вітання дівчатам. Ми вас разом обіймаємо, цілуємо і бажаємо гарного тижня.